У похоронну палатку увійшов хлопець двадцяти років із кислотно-зеленими очима та рудим волоссям, на його одязі був шеврон з позивним Лайм. Пластирю, в нас проблема, нас же восьмеро було. Кинувши шеврони в маленьку переносну піч, Пластир кивнув головою і, подивившись на Лайма, спокійним тоном спитав. Ми когось забули? На що Лайм відповів. Та якраз навпаки, ми когось принесли, нас йшло вісім, а повернулися дев'ятеро. Пластир, нахмурившись, запитав. Самозванець. Невже хтось намагався видати себе за нас? Лайм знизав плечима та сказав. Ну, якщо і так, то ця спроба дуже якісна, прямо один в один. Тільки от дивно те, що в нього ні зброї, ні броні не було, судячи з форми та стану тіла, його зона добре так потріпала. Пластир та Лайм рушили до напівзруйнованого цегляного будинку, що використовували як лазарет. Підійшовши до бійця, який був у відключці, Пластир почав оглядати його форму, що лежала поруч. Хаєм тканина більш якісна й із слідами від культа, здається, потраплянням в електричну аномалію. Шеврон такий же, ага, значить, твій позивний, Monol. У нас точно не було такого бійця. А це що? Підійнявши годинник хлопця, на якому був лічильник випромінення та ще купа незрозумілих відміток, він побачив дату дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відклавши годинник, взяв ще P D A невідомої йому моделі в камуфляжі Урбан. Покопавшись у ньому, він знайшов купу пошкоджених файлів у розділі заміток та сповіщень. Трохи вцілілих даних підтверджували зарахування цієї людини до угруповання «Моноліт», також там були занотовані смерті кількох на даний момент живих і знайомих пластирю позивних, але всі дати були пошкоджені. Там ще були й фотографії, але зображення були занадто спотворені, щоб зрозуміти, що на них. Уловивши зв'язок P D A, оновив дату з дві тисячі двадцять п'ятого на дві тисячі дев'ятий рік. Лайм, що спостерігав за цим всім, сказав. Дивно це все, не може ж такого бути, щоб люди в часі мандрували. На що Пластир відповів, проводячи рукою по бороді. Я вже колись чув, що деякі сталкери зникали безвісти, а потім з'являлися через кілька днів чи тижнів, ніби нічого й не було. Але щоб у минуле верталися, ще ніколи не чув. Лайм, він нам потрібен живим. У мене до нього буде багато запитань. І спробуй дістати максимум інформації з його P D A. Це все виглядає дуже дивно.